Та щоб він більше ніколи не переступив цей поріг, закричала Галина так, що навіть собаки в сусідів завили. Сусіди швидко позбігалися під ворота. Сварка в родині Коваленків була гучною подією, яку в селі не могли оминути. Її чоловік Степан стояв посеред двору з валізою і мовчав. А мовчання його завжди дратувало Галину більше, ніж будь-які слова. Вранці він продав половину городу сусідові за безцінь, навіть не спитавши дружини. Для Галини той город був святим. Картопля, буряк, огірки – усе для дітей та онуків. А Степан виправдовувався просто. Мені важко вже поратися, гроші не завадять. Сусіди почали обговорювати на всі боки. Хтось казав, чоловік голова, він має право вирішувати. Інші ж нагадували. Усе життя Галина працювала поруч, і без неї того городу давно б уже не було. Вечір застав їх у тиші. Степан сидів на призьбі, а Галина всередині плакала, ображена і зла. Та коли настала ніч, вона тихо вийшла, сіла поруч і сказала: «Я не проти продавати, але треба було радитись. Бо що то за сім'я, де кожен сам по собі?» Степан довго мовчав, а тоді поставив валізу назад у комору. І хоч образа залишилася, вони зрозуміли – сварки минають, а життя йде далі тільки разом.